Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми говоримо з народним артистом України Кобзарем-лірником, лауреатом Національної премії Тараса Шевченка. І мені хочеться одразу згадати пісню «Взяв би я бандуру та й заграв, що знав». Василь Нечепа, гість нашої програми. Вітаю вас, пане Василю.
Ну, оце ж «Взяв би я бандуру», це традиція. Це ніяке не шоу, ніяке не бізнес. Це свята прадавня наша традиція. І мені Богом даний був Олександр Самійлович Корнієвський, який 24 роки отсидів за винахід за свій. Він бандуру зробив сучасну. Я про це книгу видав, величну книгу. Своєму вчителю подякував і доказав світові, що серед нас жив чоловік, який дав нову музику світові, старосвітської кобзи, з якою я подорожую. Створив нову бандуру, «Соколики» гурт, і у нас в Чернігові взагалі-то це унікальне місто, є понад 500 бандуристів. Отже, я продовжую традицію Терешка Пархоменка, Чернігівську старосвітську кобзарську школу. А що це таке? Це треба донести правду до людей. Тоді кобзарі незрячими були, і вони мали тоді великий успіх у цьому просвітницькому просторі. Тому що йшов кобзар, його люди слухали. Тоді в минулому столітті кобзарів знищили, і появились всякі інші засоби масової інформації. І сучасному кобзарю пробиватися просто так сидіть десь там не проб'єшся. Я ось упродовж вже 30 років поза межами України розказую, роблю те, що робили мої попередники кобзарі. Я розказую правду про прадавню святу землю українську, на якій ми живемо. Це земля унікальна. Ніхто такого не розкаже, як ми. Я можу вам нагадати просто, що я з 15 жовтня 1982 року працюю солістом Чернігівської обласної філармонії. По сьогоднішній день. В різний спосіб, додаючись до традиційних пісень, роблю це в Україні. Я виконую тут свої концертні норми філармонійні, ну, бо я тут працюю вже. А в вільний від цього час я їду за межі України.
Пане Василю, ну про ваші гастролі за межами України ми з вами ще поговоримо. Однак для початку хотілося б зрозуміти, коли і як ви почали цікавитися бандурою, як ви навчилися грати на бандурі. Ви не лише граєте, ви ще й співаєте.
З 7 років в Носівці мене забрав Олександр Степанович Сапіга. Прийшов додому, сказав: "Дайте мені Василя, я з його людину зроблю". Ну, такий був народний музика у нас там, він, коли мої батьки до школи ходили, то він був директором там тоді школи.
Тобто ви жили в Носівці?
В Носівці, так. Я там і зараз живу, в дворищі в знаменитому, до речі, можу і про це повідомити. І з першого класу це були уроки співи і скрипаль. Я закінчив тоді музичну школу чернігівську у Адольфа Михайловича Чеботарьова. Ну, музиканти знають цього неперевершеного скрипаля, його вже нема.
Тобто за класом
Але кобзарів і скрипалів у Носівці не було. Я знав про те, що були кобзарі там Прокіп Дуб носівського походження, бо я цим цікавився змалечку, бо мені про це розказував Олександр Степанович, що це ж були сліпі, але які ж вони були. І вже
тобто вам було 6 років, так?
7 років.
7 років.
Перший клас. У другому класі я в Носівській агітбригаді. Ось 55 років своєї концертної діяльності Носівської я святкував 3 вересня, ну, в свій день народження, по суті. І тоді я приїхав до Чернігова, і Леонід Миколайович Пашин, який керував у Чернігівській філармонії капелою бандуристів, 17-літнього вже мене взяв до себе в хор «Десна». І я ходив на репетиції, де він, ну, проводив репетиції з своєю капелою бандуристів. І я був у його там уже солістом. Ну, тоді була така перерва, бо я там співав в ансамблі пісні і танцю, ну, радянських військ в Німеччині. Ну, там, куди забрали нас, туди ми їхали, там і службу свою.
Пане Василю, ну коли малу дитину відправляють до музичної школи, бо вона сама хоче, то зрозуміло, там немає інколи своєї волі. Там воля батьків чи воля вчителя. Ну, коли вже вам 17 років, 16, а у вас в руках бандура. А тут...
В 16 років не було бандури. Я 16 років, я з Носівки впродовж року їздив за 100 кілометрів.
ще не було ще бандури. Тобто це була скрипка? Це ще була скрипка?
Так, це скрипка. Але коли я дізнався, що живий Корнієвський, мені було вже 30. У мене була вже перемога на міжнародному фестивалі фольклорному в Угорщині, сьомий міжнародний. У мене вже була перемога і в Києві на великому фестивалі вокальному. І я приїхав до Корнієвського, мені 30. А Корнієвському...
Давайте про Корнієвського нагадаємо. Багато хто, на превеликий жаль, не знає, хто він такий.
Корнієвський – це людина, я повторюсь, яка дала світові музику.
Він жив у нас на Чернігівщині, у Корюківці жив.
Працював у мені в 905 році Терешко Пархоменко, творчість якої я продовжую. У мене ж кобза 16 приструнків і сім бунтів. Прийшов у 905 році до Корнієвського, а той зразу роздивився і навчив грати над цим отбоєм. Бо такого інструменту, як у мене кобза, немає в світі. Це Чернігівська старосвітська кобзарська школа, на базі якої Корнієвський створив бандуру.
Тобто талановита людина від Від Бога, яка
Та це геніальна людина. Це якби в Італії чи в Німеччині, то стояли б золоті пам'ятники.
А він 24 роки по таборах, а мені 30, тому 90. І він мені говорив: «На що тобі? Там холодно і голови рубають». А я сказав: «Навчіть мене цим способом грати, як Терешко грав». А він мені ще раз говорив: «Ти вже професійний», я в філармонії вже працював. «Да співай, ти співаєш гарно».
На що тобі бандури, взагалі, на що тобі ці музичні інструменти?
Але не бандура мене цікавила.
А що, могли посадити За кобзу могли посадити хіба?
Мене кобза цікавила. Та садили. Кобза й зараз не в пошані. Ви кого кобзарів бачите на телебаченні у нас на центральному?
Так а чому немає?
Бо міняються керманичі, міняються загарбники, міняється все. А народ, його життя його і традиції його зберігаються. У такий спосіб.
Чому немає кобзи та бандури на екрані? От давайте поговоримо.
А тому що в нас екрани не наші, їх захопили чужі люди, і вони не показують. Я вам нагадаю, що я вперше <laughs> на телебаченні на обласному, я за це дуже дякую.
Пане Василю, якщо казати про кобзи та бандури, то нещодавно на екранах нашого, не телебачення, а на українських телеекранах ішов фільм, про який багато говорили, «Поводир», він так називався. Там якраз про бандуру та бандуристів. Як ви ставитеся до цього, коли згадують історію? І чи вона достовірна? Ви якраз той фахівець, який багато чого читали і знаєте. То правда, то, що фільми показували?
знаєте, Це брехня.
Тобто такого не було?
Не було. Знаєте, давайте зробимо окрему передачу. Я вам принесу свідчення. Йдеться про з'їзд кобзарів у 30-х роках, які зібрали в Харкові, всіх посадили в потяг, вивезли, розстріляли і закопали.
І все.
І все. Оце сюжет, який видумав, що тому Шостаковичу, син Дмитра Шостаковича, стукнуло, він в Оклахома-Сіті в університеті в американському таке сказав. І зразу всі підхопили. І вже 30 років катують Віктора Мішалова, австралійського походження, зараз він в Торонто живе. Я в його був в Австралії, в Торонто був його. За те, що він сказав, що цього не було. Бо дід його, Мішалов, жив в Харкові тоді. Гнат Хоткевич в Харкові жив. Корнієвського цього, про якого я розповідаю, да цього першого забрали. Не було з'їзду такого.
Тобто не було ані з'їзду, ані розстрілів. То все видумка.
Розстріли були постійно. З'їзду не було.
З'їзду не
З'їзд був у 38-му році в Москві. У мене є детально виписано, як виїжджали з Києва, з першої платформи, як формували цих кобзарів, капелу бандуристів, і ще й хорову капелу київську, як вони збирали сухарі з собою, бо в Москву їхали. І за цей з'їзд було розстріляно Васю Блюхаренка. Блюхер – це наш земляк, полководець великий. Бо вони там витанцьовували у Большому театрі з Будьонним. А там же служби, це ж сталінські ребята там були. І кобзарів послали туди на гастролі по Сибірах, і тоді їх всіх нищили. Але отакої події в Харкові не було, тому що я видав книжку, першу бібліографію подав кобзарства, я вам принесу її, да вона є в бібліотеках, де засвідчуємо шість чоловік У 1936 році померли, загинули. У мене є їх імена і прізвища, і фото навіть. Отже, кобзарів нищили і знищили, по суті, в минулому столітті. Тільки з'їзду такого не було в Харкові. І я вже набив стільки шишок собі за це. Бо я ось був, Миколи Шудрю вшановували у спілці, ну, кінематографістів. І мене так само записали там. Я зробив паузу. Вони ще раз питають. Я кажу: "Ви мене запитайте, я вам скажу, так чи ні". Мене запитують: "З'їзд був?" Я сказав: "Ні". Так що я не захищаю ту злочинну владу, ні.
Ну, ми говоримо, ми прийшли якого висновку, що всі фільми це окрема історія.
Це художній твір.
Це взагалі не історія, це художній твір,
і, на мою думку, дуже невдалий. Ну, це на мою думку, я не даю оцінки, а факт не історичний.
Ну, ми продовжуємо розповідати і згадувати історію вашого життя. Тобто ви познайомилися з чудовим майстром.
З геніальним майстром Корнієвським. Вже пам'ятник стоїть.
І Корнієвський.
Вже вулиця є, вже музей є, вже книга отака лежить в бібліотеках. Я її видав. І я її розвожу зараз по всій Європі, по національних бібліотеках.
І далі що? Ви знайомитеся з геніальним майстром, і далі що?
Понад 10 років їжджу до його по науку.
Він вчить вас грати?
Грати. Грати отбоєм старим способом, кобза з розливом, 16 приструнків, не так, як у бандурі багато, і сім бунтів. І от я за цими 16 приструнками і сіми бунтами піднімаю зараз отакі маси людей за межами України в Україні.
А він не казав вам, пане Василю, чому ти їздиш та їздиш до мене, ні? Не було такого?
Він мені говорив, я вам повторююсь, на що воно тобі?
А багато таких було людей, які цікавились би кобзою?
Один. Один.
Один ви.
А до його не можна було їздити. Він же каторжник.
Він під забороною?
Та-та.
А як вам вдалося
потрапити? А так вдалося. Мене викликали і запитували: "А чого ти туди їздиш, що там робиш?" Я сказав: "Я переймаю спосіб стародавнього спосіб гри. Я переймаю гри спосіб". Він мене не закликає на повстання на якесь, ні на яке. Бо це от єдина поодинока людина в світі була, яка володіла цим способом. А тепер я єдиний.
А звідкіля у нього ці таланти?
А він перейняв вже у Терентія Пархоменка.
Тобто це
А Терентій Пархоменко був продовжувач Андрій Шут. Ну, це наука, це треба люди, які цікавляться. Це була старосвітська чернігівська кобзарська школа. А була ще полтавська. Остап Перестав грає отак вперекидку. Я, от бачите, ви сказали не брати кобзу, я й не взяв.
<laughs> Я вже тепер жалкую про те. Наступного разу, коли ви до нас прийдете, обов'язково.
Ну, якщо буде наступний, то я
Буде обов'язково, куди ж він дінеться. Пане Василю, давайте говорити тепер далі. Дивіться.
Це традиція.
Напередодні записів ви розповідали, що ви побували у більше 30 країнах світу.
Так, Лісабон, 32-га столиця.
Власне, навіщо так багато країн? Який тому сенс?
Дивіться, Зараз я їду, ще десяток столиць буде.
І що то вам дає?
У нас війна в Україні. Війна — це річ така, ну, вбивають. А у війні не буває миру. Війна не може мир. Війна і мир — це несумісні слова. Отже, якщо в нас війна, то ми повинні перемогти.
Тобто ви несете музичне слово в Європу? Ви нагадуєте про Україну?
Я несу слово, що таке Україна на весь світ. Зараз бачите світ, який інтернет. І минулого року в Барселоні, там Каталонія, це дуже цікавий нарід. Вони в Іспанії знаходяться, але це не іспанці, це каталонці.
А з ким ви там зустрічаєтеся в тих європейських країнах? Треба ж зрозуміти, хто...
А вам треба зайти в інтернет, Національна бібліотека Мадрид.
Ви нам розкажете, навіщо мені інтернет, якщо ви у нас є.
Я вам розказую. День народження Тараса Шевченка цього року. Національна бібліотека Мадрид, де 30 мільйонів книжок і жодного слова Тараса Шевченка там нема. Ніякою мовою. Я чотири рази їздив туди для того, щоб провести свій благодійний концерт там і під час концерту, як приватна особа, подарувати бібліотеку. Клопоту багато було. Посольство, все там. Ну, згодили. А що подарує, подарує. П'ятьма мовами Тарас Шевченко. Повне видання Тараса Шевченка, шеститомник, це по 600 сторінок, золотом тиснуто, у нас академія видає. І тоді ще чотири пуди я одвіз в Іспанію, бо у Каталонії минулої осені, якщо в вишиванці йдеш, так донецькі з прапорами бігають, там найняли, проплатили комуністів і б'ють, тому що це фашисти. І я їм в Іспанії.
Це давно було таке чи зараз таке?
Ну, у минулому році.
У минулому році? Нічого собі.
В листопаді минулого року я поїхав туди з концертом. Нема концерту, тому що Володимира взагалі прибили, в комі півроку лежав. Не можна вийти на вулицю в вишиванці. А я в вишиванці народився. Я весь час в вишиванці. Я щодня в вишиванці, я сплю в вишиванці. Та я їм пояснюю, чи може бути оцей чоловік, який з України приїхав, фашистом, у якого два діди вбили німці, а я народився після війни. Та й взагалі невже я так на фашиста схожий? Але мені треба концерт дати, оцей. І коли я оцей концерт дам, тоді я їм, розумієте, це настільки глибоко все. Бо я ж передаю в бібліотеку Мезинську стоянку 15 тисяч років до нашої ери з музикою, Кам'яну могилу 12 тисяч років до нашої ери. Тоді я передаю трипільську культуру, Велесову книгу, гімн Бояна, перше століття нашої.
Тобто ви пропагандуєте історію та культуру України.
Бо зараз просто сидячи і співаючи, ефект буде менший. А коли я лишаю в національних бібліотеках, проводжу такі заходи, тепер 7 вересня ось цього року я такий захід повторив в Національній бібліотеці у Будапешті. Я туди поклав 68 книг у королівську.
А в Будапешті теж немає української книги?
Там є літератури, яку я везу, нема. Тому що ця література — це та література, де треба переписувати багато постулатів, встановлених уже. Тепер у мене є носії оці електронні, мені не треба тягати з собою ці книжки.
Ну так, зараз набагато
Я все лишаю так. І тоді треба, щоб українці, які там живуть, ну подумайте, 20 мільйонів.
За межами України. Візьміть дві Білорусі і не вистачить. Розігнали нас по світу.
Та половина України живе за кордоном, з ваших слів виходить.
20 мільйонів. Ось у Мадриді проходив Світовий конгрес українців, де я співав, там оспівував. То, ну, Євген Чолій, зараз новий голова там. А моя задача, я виступаю з благодійними концертами в суботніх школах. У 90-му році в Парижі в суботній школі було троє дітей. Я ось приїхав 2 тижні тому з Парижу. Зараз у Парижі 5 шкіл, десь понад 150 дітей. У Мадриді 7 шкіл, понад 200 дітей у школі в кожній. Ви розумієте, що там воно? І як воно там? А в мене ж в інтернеті висить моя програма і на яких умовах я працюю.
Пане Василю, хто з українців, в якій державі краще сприймають вас і вашу творчість взагалі?
Моя взагалі-то програма направлена дітям, суботнім школам.
Тобто ви в першу чергу спілкуєтеся з дітьми?
Я домовляюся з школами. Зараз у Парижі Олена Ністаль, вона опікується всіми школами Європи, як і за межами України. До речі, в Парижі є одна єдина школа в Європі, яка українською фінансується, державна школа. І от я складаю цю програму, і мене кличуть зараз, я вон куди їхати. З дітьми я працюю, а тоді виходжу для дорослих, звичайно. І зараз ось ми у Франції будемо проводити наступної весни великий захід, організовуємо, це буде великий ярмарок український. Веземо туди з України всякі ремесла наші, все туди. Я там облаштовую фотовиставку. Зараз звернувся й до наших, от Віктор Кошмал представить свої роботи. Там буде постійно діюча виставка «Україна». Ну, козацтво, чумацтво, традиції наші. І ми будемо проводити велику, залучаючи французів, а у Іспанії іспанців, а в Португалію пам'ятник треба вести, бо нема пам'ятника там Тараса Шевченка. І в Іспанії нема.
Пане Василю, коли є людина, яка багато років працює над своєю справою, то кажуть, що вона успішна чи ні, відповідно того, чи є учні у цієї людини. От як у вас?
Ну, ви розумієте, потреби вчить зараз на кобзі, на діатонічній, ніхто не вчиться. На лірі я навчив 5 чоловік і відомого всесвітнього віолончеліста Олега Ломнікова.
Ну, такого, як, щоб як ви, щоб ви...
А от такого, А от такого, як я, у мене є семилітній онук Михайло.
Онук.
І оце серйозно. Він лірою володіє, він уже і голосом, я з ним виступаю в концертах.
Тобто вже дуже скоро на афішах з'явиться.
Так, ось він вчора на репетиція, він їздить зі мною. Ну він, бачите, вони живуть в Києві, Роман живе з дітьми, а я живу в Чернігові. Ну я живу і в Києві, і в Носівці своїй живу. Отже, в мене до дітей одне питання. На яких умовах ви от їдете в Афіни? От я їду, в Софію їду, я там їду в Хорватію. На яких умовах? Дочка Тетяна.
Тобто питання просте, хто вас фінансує?
Таня. От я вам відповідаю на це. Таня бере мені квитки, підбирає дешеві там апартаменти, готелі, де треба, десь переночую.
Ви виховали чудових дітей, вони забезпечені.
Так, в Іспанії я живу, у посольстві завжди мене забирають. А тепер буду їздити в Францію, бо з Франції географічно. Домовленість одна. Діти, які слухають благодійний концерт, повинні в кінці концерту щось мені пообіцяти. Тільки пообіцяти.
Однак це ж ваші концерти, вони безкоштовні, так?
Безкоштовні концерти. А що? Значить, діти, якщо вони хочуть жити щасливими, здоровими, багатими, ну і найкращими словами, і жити де хочуть, мати великі яхти, там, ну все, українці в вільному світі, то вони повинні, якщо вони оце хочуть, то вони повинні, де б вони не жили, вивчати українську мову, традицію своїх батьків, прадідів, величну традицію, бо ніхто не привезе Велесову книгу, ніхто не привезе Кам'яну могилу, як я вожу оці книги, дорогі книги вожу, і Мезинську стоянку чернігівську. І якщо вони будуть оце все вивчати, шанувати, тоді вони будуть щасливими, бо вони будуть примножувати славу, в школі будуть своїм діткам по сусідству за партою розповідати, батьки на роботі розкажуть і президентам розкажуть.
Це дуже важливо.
І тоді нас світ буде поважати, ти розумієш? Бо ми не українці ніякі. Ми центр Європи, і ми центр світової цивілізації. І як заходили в іспанській бібліотеці, що я пробивав, чотири рази їздив, подивіться, Мезинська стоянка є, вони бам-бам, іспанською є. Так ось вам книжка про її. А Кам'яна могила є? Є. Так Душомирський клинопис, перше письмо. У нас тут.
Так, пане Василю, можливо, зараз люди мало читають книжки, більше якось в інтернеті.
Так оце ж воно є в інтернеті. Тепер в інтернеті, от зараз у Парижі є електронна бібліотека, там два хмарочоси стоять, де все, що покладемо, буде... І тепер я от в Іспанії був, вже ж тепер наші ходять в ту бібліотеку національну і беруть книжки, які я привіз.
Ну, ви великою справою займаєтесь. По-перше, ви нагадуєте, що є Україна, є українці.
Ми гуртом, я не один, ми, ну, сотні, тисячі людей, і ми гуртом починаємо розповідати правду про нашу Україну, бо ми за ґрат виходимо, тільки зараз виходимо.
Пане Василю, що б ви побажали мешканцям Чернігівщини, вашим слухачам, нашим телеглядачам?
Ви знаєте, я би побажав і мешканцям Чернігова, і взагалі всім українцям на землі, я би побажав те, чого в нас нема.
А чого в нас нема? Здається, у нас є все. І розум, і воля.
Воно то все, та не все. Як Тарас каже, зло начинаючих спини, у пута путі не куй, склепи глибокі не муруй, а всім нам укупі, нам, всім укупі на землі, на всій землі українцям, єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Я звертаюсь до дорослих там особливо, да й тут. Призабудьте, в якій частині ви народились, призабудьте, до якої церкви ходите, бо церква – це обряд, греко-католицька, до якого, бо храм був один він, і буде в нас церква одна помісна, буде, я хочу дожити до цього. Призабудьте, до якої партії, по яких розвели нас як кроликів, до якої. Призабудьте про це. Повинні пам'ятати одне: є Бог і Україна. І повинні пам'ятати про те, що в нас війна. І війну ми цю повинні виграти. Якщо ми цю війну виграємо, то ми онукам своїм і правнукам збудуємо державу.
Діди французькі, іспанські, португальські зробили це у минулому столітті. Наші діди цього не зробили. Ми не маємо держави. Ми не маємо зараз кордонів. Розумієте? І тому єдине, чого в нас нема, це єдності. Проблема в нас, тріщина. Коли тріщина зникне, паразитів не буде. І будуть українці на своїй землі господарями. Я в це вірю і все життя, все життя я цьому присвятив. І я виростив дорослих дітей, які всі волонтери, я їх не посилав. Ні Таню, яка там, які кошти на АТО передає, і теплоклі, і біноклі, скільки там вона всього. Ні Марусю, яка в Києві організує ярмарки.
Тобто ви і ваша родина справжні патріоти, я зрозумів.
Ми всі в війні. У нас війна. Ми окуповані були, а тепер війна.
Пане Василю, боюся, що не встигну запитати. 4 листопада, що там буде відбуватися?
4 листопада я запрошую всіх, шановні, до зали Чернігівської філармонії. Буде грати світовий оркестр під проводом маестро Віктора Омеляновича Гуцала, професора. Це симфонічний, Національний академічний оркестр народних інструментів. Я працюю з цим колективом, я співпрацюю з цим колективом, я співпрацюю із Національною капелою бандуристів, коли вони мене запрошують. Але головна моя задача, звичайно, концертні мандри і сольні концерти ці як один. Я першу частину співаю автентично, другу частину тепер співаю вже
співаком. Тобто всі, хто захоче почути бандуру, кобзу.
4 листопада о 19 годині прийдіть, послухайте, це Коли у тебе за спиною 60 віртуозів, а так збоку стоїть маестро, маестро над маестрами, професор Гуцал, то з якою відповідальністю я от їду зараз на репетиції туди, як треба вийти, і як, знаєте, ну, треба бути на тому рівні. І тому я з такими концертмейстерами зараз працюю, і я слідкую, я паспорт з собою маю, таке в зеркало заглядаю. <laughs> Але я ще, бачите, минулого року на конкурсі в Неаполі там вокаліст, я забрав головний приз і привіз в Чернігів, зірка Коста Талант. Так що я виконую настанову своїх вчителів Олександра Сапіги, Олександра Корнієвського і, звичайно, маестро Леоніда Пашина, якого 90 років ми вшанували цього року, і Леоніда, і Любомира Глінку, мого вчителя по музичному училищу. Я виконую їх настанови, бо у мене рамки в моїй творчості, за рамки за ці не можна вийти. Це Україна, Бог і Україна. Все. Будемо разом, збудуємо онукам. У мене Михайло запитує: "Діду, ми переможемо у війні в цій?" Ми ж були з ним от в Конотопі, він співав там. Я так подивився на його і пообіцяв йому. Кажу: "Ти, козаче, підростай, а ворога ми цей раз повинні розбити. Назавжди. Тому що жодної війни діди наші не виграли. Битви вигравали ми. Та й Майдан четвертого року виграли, а що ж з того вийшло? Так що цей раз нам уже відступати не можна". І я всім... А який красивий цей Чернігів, ось Покровське свято. Я приїхав звідтіля, там, знаєте, в мене там, я ж зрячий. Які в нас гарні люди, які в нас дітки, всі нарядні, який Чернігів цей охайний, красивий. Нам жити на цій землі треба. І тоді не треба агітувати отих, що там пороз'їжджались, бо вони знедолені, справді, люди. Вони самі повернуться. Вони самі повернуться. Але ми повинні в Україні тут зібрати зараз все докупи і створити, перетворити Україну в націю. В націю. Від Чернігівських дібров до степів Донецьких, від Чорного моря аж за сині Карпати, які я співаю в своїх піснях і думах. Тоді нам буде не соромно перед нашими онуками і правнуками. А якщо люди живуть правильно, то в їх будуть і правнуки, і праправнуки. Бо, живучи на землі, ми нагороди там, небесні будуть. Про це треба пам'ятати.
Ну що ж, будемо завершувати нашу програму.
Будемо завершувати, я вам дякую.
Василь Нечепа, народний артист України, кобзар-лірник, гість нашої програми. Заходьте на обласне телебачення, знову нам є про що поговорити.
Запрошуйте, я радо прийду.
Дякую вам.
Дякую. Всього доброго.